Числівник як частина мови. Числівник – це самостійна частина мови, яка означає число, кількість або порядок при лічбі. Запишемо. Числівники відповідають на питання «скільки», коли вони означають число або кількість, і на питання «який», «котрий», коли вони означають порядок при лічбі. Наприклад, скільки? 10. Який? Десятий. Числівники поділяються на два розряди. Якщо вони означають число або кількість, відповідають на питання «скільки», то це кількісні числівники. Якщо вони відповідають на питання «який» або «котрий», означають порядок при лічбі, то це порядкові числівники. Кількісні числівники поділяються на власне кількісні, що означають цілі числа, наприклад, 5, неозначено кількісні, наприклад, кілька, декілька, багато, збірні, вони означають кількість як одне ціле, наприклад, троє, і дробові означають частину від цілого, 2/5, 3/4. Кількісні числівники змінюються за відмінками, а порядкові числівники змінюються за родами, числами і відмінками.
За будовою числівники поділяються на прості, складні і складені. Кількісні прості числівники такі, наприклад, як 5, 6, 8, 10, порядкові 5, 6, 8, 10. Складні числівники 11 і порядковий 11. І складені числівники складаються з двох і більше слів, наприклад, 52, 52. Синтаксична роль числівника. Розглянемо речення 8 і 3 – 11. Числівник 8 – скільки, числівник 3 – скільки виступають в ролі підмета. 8 і 3 є скільки? Є 11. Це присудок. Розглянемо друге речення. Учні 6 класу прибули о 8 годині. Класу якого? Шостого. Числівник виступає в ролі означення. Прибули коли? О 8 годині. Обставина часу. Зверніть увагу. Числівник, який означає кількість, разом з іменником в називному або знахідному відмінку виступає одним членом речення. Наприклад, одна ластівка весни не робить.
Підмет – одна ластівка, виражений числівником і іменником. Присудок не робить.